Будуть обстежувати, я буду далі стояти.
Чоловік, питання нього.
Хто є зліва? Де?
Заберіть руки обережно.
Как я говорю? Конечно, что как я могу оставить?
Дворик, не далі, щоб просто зараз люди не залазили під підвал.
Ні, приходи сюди, Петро, ти. Та покажи посвідчення і все, як йдеш.
Вони що, відновлювати думають, як чи що? Дай Боже, нам дали блатну роботу, так? Що, що треба?
Сказали, що ти засняв.
Я там взуттєвий магазин, Діма.
Ні, я маю в виду самого кінці.
Ну, то є алхімік.
А тут, збоку.
Ну і що там збоку? Нема нічого.
А як немає вікна за силку інтер'єром там?
От це от.
Ні, ні, от тут вот.
Що тут вот? Гляньте, ти курва двадцять років.
Я не пам'ятаю, що то не було, чи то було будинок.
Чекай, чекай, та ти. Та ти.
Вчора надійшла інформація на сто два про те, що в даному будинку на проспекті Свободи двадцять три чути такі дивні звуки і є тріщини в будинку. Зателефонували мешканці даного будинку. Оперативно виїхала поліція сюди, служба Де Ес Ен Ес і мешканців відселила з даного будинку. Тобто вони вийшли з будинку і тоді після цього стався обвал внутрішнього флігеля даного будинку. Станом на сьогоднішній день проводяться відповідні обстеження службою Де Ес Ен Ес, проводяться слідчі дії. Крім цього, також працюють проєктанти, встановлюють відповідні причини, чому так сталося. Ну і слідчі групи також проводять відповідні слідчі дії. Вчора я виїжджала вночі на місце, спілкувалася зі всіма мешканцями. Були мешканці шести квартир, дві квартири винаймали. З кожним ми прокомунікували, кому необхідно житло, чи необхідно відселяти когось в відселенчий фонд. Але мешканці сказали про те, що вони мають куди піти, за виключенням одних тільки. Ми їх поселили в готель «Львів» для того, щоб вони мали можливість переночувати, і зараз вони також мають куди піти до своїх знайомих. Також ми надали транспорт для того, щоб ті мешканці можли, могли поїхати в інші точки. Це я говорю про інших мешканців, це є мешканці ще двох квартир. Ми їм допомогли також, щоб вони заїхали на Сихів і також в іншу частину міста Львова. Станом на сьогоднішній день в даному будинку є відключений газ, електроенергія і вода. Якщо ми говоримо про те, чи, чому сталася така річ, е, ймовірна є причина е, виконання будівельних робіт у будинку номер двадцять один. Власником даного е, будинку є е, товариство з обмеженою відповідальності Freedom Avenue. Е, крім цього, є також земельна ділянка, яка виділена для цієї компанії. На нашу думку, відшкодування збитків, відновлення даного будинку має проводити дана компанія. Станом на сьогоднішній день проводяться відповідні перемовини і в подальшому інформацію ми вам надамо.
Чи є ще якісь запитання до Ірини Михайлівни, то, будь ласка, озвучте.
Так. Скажіть ще, будь ласка, загалом, скільки квартир і скільки мешканців ем, стали заручниками цього обвалу?
Загалом в будинку є чотирнадцять квартир, три квартири є пошкоджені, це є флігельна частина, внутрішній двір і, крім того, пошкоджено є два нежитлових приміщення.
А в цій е, е, трьох квартирах скільки людей ще жило?
Е, Одна квартира, в ній проживали люди, які винаймали житло. Е, В одній е, двоє, двоє людей було.
І, і їх скільки?
В одній квартирі жило також двоє людей, а одна квартира була порожня.
Ця компанія е, Freedom Avenue, вона законно проводила свої роботи?
Зараз працюють слідчі дії, проводяться слідчі дії, працюють також правоохоронні органи, і вони надуть, нададуть всю інформацію.
Це є пам'ятка архітектури?
Так, це є пам'ятка архітектури місцевого значення і дозвіл на виконання робіт виданий Держархбудконтролем Києва сімнадцятого нуль п'ятого двадцять першого року. Ще раз наголошую, що це є пам'ятка місцевого значення. І проспект Свободи двадцять три, і проспект Свободи двадцять один. Це є пам'ятки архітектури.
Чи будуть якось відшкодовувати збитки людям, власникам квартир?
Е, я про це вже говорила, що від-, на нашу думку, відшкодовувати збитки і відбудовувати оцю частину будинку має компанія Freedom Avenue. І, власне, зараз ми ведемо перемовини з того приводу.
Скажіть, чи безпечно жити в інших квартирах, які не постраждали?
Власне, в дев'ятій годині ранку, е, ми запросили сюди проєктантів. Проєктанти зараз тут працюють паралельно з слідчою групою. І проєктанти мають дати заключення спільно з Де Ес Ен Ес, е, слідчими заключення, чи можуть люди повертатися у свої помешкання. У мене є контакти всіх людей, ми з ними комунікуємо з пів восьмої години ранку, і, власне, всю оперативну інформацію я їм надаю. І ми домовилися, коли буде заключення Де Ес Ен Ес, е, слідчих груп, крім того, проєктантів, тоді вже, е, дамо їм інформацію, чи можна повернутися у свої домівки. Вчора, коли вони, е, мали бажання взяти якісь документи, взяти якісь необхідні речі, ми їм забезпечили доступ до своїх квартир. Вони взяли все необхідне, те, що необхідне, закрили квартири, ну і зараз також, е, мешкають в своїх родин і в своїх знайомих.
А на чому ґрунтується підозра, що це через цей будинок, скажіть, будь ласка?
Е, Там завезено дуже багато будівельних матеріалів. Е, Також мешканці, е, даного будинку двадцять третього говорили про те, що впродовж місяця часу проводилися роботи. Проводилися роботи, е, будівельного характеру. Це є свідчення, це інформація є мешканців. Але коли ви зайдете туди в двір, ви побачите, яка кількість матеріалів, яка кількість арматури там завезена. Тобто йшла мова про виконання робіт, і я думаю, на мою думку, що вони виконувалися.
Єдине питання, наскільки вони правильно виконувалися, але це вже питання відповідних служб.
О нуль нуль п'ятнадцять, нуль нуль годин п'ятнадцять хвилин двадцять шостого серпня до нас на оперативно-координаційний центр спецлінію сто один поступив дзвінок від заявниці е, про те, що вона відчуває характерний звук, е, це може бути обваленням певних конструкцій. Відповідно, нами було першочергово направлено оперативну групу, е, яка по прибутті на місце події е, вже спільно з працівниками поліції почали обстеження даного будинку і перевірку інформації заявниці. Значить, було встановлено, що в квартирі на третьому поверсі, яка, власне, частково постраждала, є видимі елементи часткового руйнування. В зв'язку з цим нашими працівниками спільно з представниками поліції прийнято рішення щодо проведення евакуації усіх мешканців, в першу чергу цих двох квартир, які частково і пошкоджені. В одній з квартир жило молоде подружжя, і на другому поверсі, на третьому поверсі літня жінка, яких в першу чергу евакуйовано. Потім в другу чергу вже всіх інших мешканців з інших квартир чотирнадцяти.
Чи є небезпека повторного обвалу, чи є вже якісь рішення, експертизи?
Дивіться, ми в ході виконання пошукових робіт, тому що нам прийшлося здійснювати пошукові роботи, так як одна квартира повністю була зруйнована, тобто навіть не залишилося стін. Це, власне, квартира, яка здавалася подобово в оренду, і в нас не було інформації, чи там є люди, чи немає. Окрім тих, що ми чітко розуміли евакуйованих людей, єдина інформація, яка в нас не було, це по цій подобовій оренді. Нашими працівниками з залученням кінологічного відділення ми повністю розчистили можливі місця знаходження людей, потерпілих, загиблих виявлено не було. В ході проведення вночі робіт нами візуально було на одній з стін виявлено збільшення, не суттєво, але збільшення тріщини. Значить, в зв'язку з чим і прийнято таке рішення про евакуацію всіх людей.
Тобто е, повторна загроза є. Наразі.
Візуально, то, що ми спостерігали вночі, е, утворилася тріщина. Потім, під ранок, коли ми завершили роботи, тріщина зупинилася. Надалі, е, чи можна е, використовувати будинок чи ні, це є спеціалізовані організації, які дають свої висновки. Де Ес Ен Ес таких висновків не дає.